Сьогодні 19 серпня. В народі це свято називають свято Спаса, Яблучний Спас. У це світле свято хочеться побажати миру і спокою в кожному домі, добра, взаєморозуміння, достатку, любові, щастя, душевної рівноваги, успіхів і у всіх починаннях. В цей день ми зібрались тут з нагоди зустрічі із творчою, неординарною особистістю, українською журналісткою, поетесою, письменницею, теле- та радіоведучою, почесною громадянкою нашого міста Оксаною Петрівною Радушинською. Її голос звучить чи не щодня на радіо. Щотижня подоляни можуть бачити її на своїх телеекранах в музичній програмі «Мелодії родоцвіту», а вся країна може читати її книжки. Серед її незліченної кількості нагород та відзнак варто назвати такі, як володарка титулу «Українська Мадонна», лауреат премії «Жінка третього тисячоліття», кавалер ордена княгині Ольги третього ступеня, лауреат першої премії 11-го всеукраїнського конкурсу романів, кіносценаріїв, п'єс та пісенної лірики про кохання та ще багато інших премій.
За поданням управління соціального захисту населення ще одна нагорода знайшла Оксану. Ми довго чекали, коли ж її ми маємо вручити, тому що Оксана постійно в роботі, в роботі, в роботі. Подяка Хмельницької обласної державної адміністрації Радушинській Оксані Петрівні.
Мені.
Так, редактору ведучій культурологічних радіопрограм Старокостянтинівського радіомовлення за сумлінну працю, високий професіоналізм і за підписом голови адміністрації Леоніда Руса.
Дякую.
Вітаю!
Дякую. Любов довго терпить. Любов милосердствує. Любов не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не мислить лихого, не радіє з неправди, але правдою тішиться, усе покриває, всьому вірить, всього сподівається, усе зносить. Ніколи любов не минає. Ось ці рядки зі Святого Письма, вони найбільш влучно характеризують загальну палітру емоцій сьогоднішнього дня. Відступили моря, залишаючи мушлі солоні. Простягалась з розверзнутих зводів вселенська рука. Ми збувались потроху словами в космічному лоні. І пасьянси дощів розкривали наш код ДНК.
Ми збувалися просто, струсилися попелом зорі, ми старіли невпинно у сяєві вічних свічад. Першим хтось проказав те сакральне у радості й горі. Першим з кубка надпив, першим впав у чекання прозорі, першим зріс із трави до малих потерчат. І ходжали посріблені тіні, що звалися нами. Невпізнанні минали, торкнувшись думками чола. Ми стікали річками і верталися знову дощами. Ми бували, минали, предтечами болі прощали. Ми так легко згорали, бо вірили в те, що дотла. Хто ж помислити міг, що прийдеться зустрітися знову? Генетичне коріння шукає прапам'ять в імлі. І солоні слова, що ми з них починаємо розмову, пахнуть сіллю морів, що до нас ще були на землі. А що мені дано? Всього лише молитись. Не рухнув, щоб твій кінь, не трісла тятива, щоб не змогла змія в наметі зачаїтись, і сонного тебе не вжалила вона. Ото й всього дано. Під вітром пересуду, коли іде війна щомиті, не щодня, чекає ворог наш, коли тебе забуду. А та молитва, що? У долонях пташеня. Пусти його у світ, загубиться, загине. Чи ж долетить туди, де твій пекельний бій? Лиш у долонях слів опалюється глина, лиш продають старці надію без надій. І дні твої киплять, і дні мої прядуться, і солоніє час, і гнуть своє вітри, і знає ворог наш, де слід нам розминуться. Кому сказати «стій», кого штовхнути «іди».
А йти в лахміттях літ то грузько, а то слизько, та й боязко стає, коли з пітьми виття. Ти ж страх свій подолав, очолюючи військо. Вже маєш честь, хвалу, а час він як життя. І кожному дано достоту те, що треба. Врятований не раз, ти тільки лиш пізнав, як посеред зими почув пташиний щебет, коли один в снігах безсило замерзав. Граючи ось кожен у своїй виставі під назвою «Життя», ми вигадуємо собі ролі, записуємо їх на якихось клаптиках паперу, черкаємо, переписуємо, намагаємося вдосконалити, а тільки потім розуміємо, що оті клаптики то клапті наших душ. Так легко промовляємо завчені слова, так вдавано не виказуємо болю, так легко приховуємо сльози, аби не здатися комусь надто м'якосердними, надто вразливими. І так непросто забуваємо все те, що було із нами насправді поміж лаштунками віків. Я сон пройду твій біля варти, тихенько сяду в головах, той бог війни чогось та й вартий, звелів нам бути у ворогах. Примчало військо за вітрами, вже кавалькади відгули. Лягають відстані ордами, мов все життя за нами йшли. Немов гонились задля честі, ламали ноги рисаки. Та все ж колись на перехресті таки вдалось від них втекти. Лягли мечі на відпочинок і заржавіли стремена збирати щастя свій ужинок. Пішло, як древня княжна. Край шляху м'ята проростала, старезний час про все забув, а я нікому не сказала, з яким ти військом разом був.
Ну, а воно неслось в пилюзі, підкови бились об віки, шукало нас з біди в нарузі, по тонких лініях руки. Я в сон крадусь твій біля варти, навшпиньки подих зупиню, навкруг наметів стали ватри. Я ж непомітна, бо я сплю, а ти прокинешся у морок, з мечем в руці, як і засинав, і згадаєш сон, як ти, мій ворог, моє волосся цілував. Ну і, напевно, ще так далі у продовження теми такої інтимної лірики, нехай ще один вірш прозвучить. Залишайся по той бік мого серця, де дощі ще бавляться скакалками, де вуста дзеркал не ріжуть скалками, і де болем білі ще не зветься. Залишайся з того боку серця, де слова ще зібрано до ладу, де злетілись янголи на раду, і павутинний тихо світ снується, день сміється, чи дитя сміється. В запічку три пригорщі насіння для землі, для неба в дні осінні і старцям, що час в них продається. Ще 3 дні до вічності віднині пада листя аж на той бік серця. Спогад слів в лунке мовчання стерся, і павучок летить на павутині. Колись в українських селах люди називали лелек на імення, тобто Іван, Микола, Василь, Марія, і казали, якщо лелека от поверне голову, тобто, значить, співпало ім'я, і тоді людина може загадати якесь своє важливе бажання. Ну, а найчастіше як називали? Ну, Іванами ж називали. Ну і, власне, отакий вірш. Ходять Івани полем, білі Івани, білі, тільки як мітка на тілі землі почорнілої спомин. Мають Івани крила, вміють вони літати, тільки від прадіда сина латку землі латати йдуть на щорніле поле, косять літа, як роси. Ти нас живих всіх в покоси нерясно підкошуй, доле.
Плачуть Івани, плачуть, голову б'ють крилами, скошені дні житами, полем примари скачуть. Ні колоска зернини, лише стерня, як правда. Лиш холодів армада в душу їм диха і в спини. Доки латали ниву, небо вже час латати, крилами обтирати всесвіт дощів сльозливих. Що ж за біда від роду сіяти свій стоколос, а як зростемо вголос всім на крило в негоду. Ходять Івани сиві, моляться хлібу і волі. Мітка лиш та, мов доля, з ірію кличе в ірій. І ось дякую. Ну і ось кличе в ірій час і це літо, яке вже от-от промене. Направду, вже не раз повторювала за оцю годину, що дуже багато нам всього випало цього літа, того, на що і не чекали, і не думали, що таке може бути. І дуже просто хочеться сказати, побажати, вірити в те, що переживши оце літо, коли мине і це літо, разом з ним минуть і всі оті болі, і всі оті страхи, які є в нашому теперішньому житті. Просто треба пережити це літо. Пережити це літо. Картото усміхнене, світло небе. Сходить сонце над світом веселковою пам'яттю стебел. Пережити цей гамір до тиші, до тихої тиші, доки листяні гами ліс блаженний священно задише. Перемлується спека, перекрутиться сонячне диво. Буднів відеотека стане мливом, розпливчатим мливом. Пережите минеться, як нерівна строфа на папері. Серпень зжовкне, зітреться і відтвориться в неба етері. Все мине, як хвилина, щоб дорослішати на 100 років. Буде попіл чи глина, буде мотанка, буде дитина. Буде хтось на розкопках шукати минулих пророків.
Пережити б це літо, добігти, добігти до раю. І там з задимлених літер прочитати між хмар. Жди, вертаю. Ну що, нехай вертається все те, що дороге серцем, нехай не губляться, і нехай вертаються всі ті, хто дорогі нашим серцям. І нехай десь у спогадах, у цьому калейдоскопі днів, які підуть далі, вертаються інколи краплинка сьогоднішнього дня нашої зустрічі. Я дуже цього хочу.
Дай Боже.